Ми їх не пробачимо, ми їх не пробачимо.
У Рівненському ліцеї номер двадцять шість відкрили інтерактивно-меморіальний комплекс пам'яті про загиблих героїв, що навчалися та працювали в закладі. За допомогою сенсорного екрану та телевізора можна дізнатися історії захисників. За словами педагога-організатора, інформацію ще будуть доповнювати спогадами та розповідями близьких. Головний задум меморіалу – розповісти учням про ціну української свободи.
Про кожного військовослужбовця є інформація, його життєпис, і це є прикладом, як потрібно жити для наших учнів, які навчаються в нашому ліцеї. Вони можуть прийти, відкрити, натиснути на кожну фотографію, прочитати про кожну людину.
На подію запросили рідних полеглих військових. Вони разом з учнями та представниками влади поклали квіти до меморіального комплексу.
І хочемо висловити свою подяку керівництву, також директору школи, які приймали активну участь в цьому закладі. І висловити щиру подяку, що всі пам'ятають про наших героїв сьогодні. Слава Україні!
Директор розповідає, ідея інтерактивно-меморіального комплексу належить ліцею, але втілити її допомогло керівництво міста.
Ідея була шкільна цього інтерактивного меморіального комплексу. Ми звернулися до міста, місто нам пішло на зустріч. Практично сімдесят відсотків вартості цього комплексу оплатило місто, і вже решту друзі, знайомі долучилися, і ми зробили такий гарний куточок, який буде нам нагадувати не тільки нам, а й нашим дітям.
Також у двадцять шостому ліцеї відкрили клас безпеки. Там приклади небезпечних вибухових пристроїв, засоби хімічного та протирадіаційного захисту.
Там йде часткове наповнення від міста, був від коштів платників податків, також від благодійників, і в свою чергу дали ще самі наповнення і сили оборони, також і надзвичайники.
Це вже десятий клас безпеки в Рівному. У міськраді хочуть облаштувати такими класами усі навчальні заклади громади вже до кінця цього року. Валентина Захарчук, Валентин Злиденний, телеканал ай ті ві Media Group.